Сьомий тур української прем'єр-ліги завершився. Цей тур у нас проходив 4 дні, і останній матч туру Верес Полісся, я так думаю, впевнено закрив цей тур дуже таким гарним результативним матчем під дощову погоду. Битва двох загонів вовків, Рівне проти Житомира. Ну і зграя Житомиру виявилася сильніша. Шановне панство, я всіх вітаю, ви на каналі Рейнспорт, і тут ми будемо говорити про українську прем'єр-лігу, а саме про її сьомий тур, про цікаві матчі, які ми мали змогу спостерігати, а таких матчів у нас насправді було придостатньо. Так, це не попередні тури, де була просто неймовірна результативність, бешені матчі, але цікаві матчі ми також мали. Але перед тим, як ми почнемо, хочу вам сказати, що ви можете підписатися на мій телеграм-канал, посилання є в описі під цим відео і на вашому екрані. Там ви можете знайти багато чого корисного, окрім футболу, і додатково до того, що не виходить на Ютубі. Ну, я не буду вас затримувати, ми починаємо. Тур почався в п'ятницю матчем двох новачків Епіцентру проти Кудрівки. Епіцентр, який насправді не дуже вдало стартував, можливо, десь через календар, можливо, через інші причини, але от Кудрівка дуже непогано стартувала, на відміну від своїх колег з Кам'янця-Подільського. Ну і в очній зустрічі Кудрівка змогла виграти 2-1. Чесно, Епіцентр поки не виглядає команду, яка має змогу зачепитися за прем'єр-лігу. І от, власне, дуже такий парадокс в нас виникає, що команда, в якої насправді бюджет дуже і дуже великий, не отримує достатньо фінансування, щоб показувати ті результати. Тим паче, пройшло вже 7 турів, певний висновок можна зробити, тому що по факту це 25%, це чверть всього сезону, і команда поки що має лише 3 залікові бали. Тут в нас поразка 1-2, а от Кудрівка достатньо непогано себе показує. Чи вдасться за рахунок такого хорошого старту команді закріпитися в прем'єр-лізі, поки казати рано, але старт точно дуже і дуже непоганий, що не скажеш про Епіцентр. Комусь, можливо, взимку слід задуматись над підсиленням складу, тому що, як виявилося, ідея склад, який вивів команду в прем'єр-лігу, буде основою в цій же прем'єр-лізі, трішки не працює. Субота в нас почалась не дуже результативно, але як же ж вона завершилась. Спочатку ми мали матч Олександрії проти СК Полтави. Наразі це були дві команди із зони вильоту, і Олександрія здобула перемогу в попередньому турі. Це була перша перемога в цьому сезоні. І тут вона здобула також другу поспіль перемогу проти СК Полтава, але насправді ця перемога далася не так легко. Загалом СК Полтава, на фоні такої Олександрії мені навіть місцями видавалася набагато цікавішою. Хоча слід точно відзначити, що пауза на збірні точно пішла на користь всім в Олександрії, тренерському штабу і гравцям, тому що команда реально починає грати. І цей супер невдалий старт, скоріш за все, таким і залишиться. Команда так не буде боротися за Єврокубки, але от за середину турнірної таблиці точно зможе поборотися. Ну, а ще за кого треба боротися, так це за Теді Цару, який і приніс перемогу в цьому поєдинку. Я впевнений, за ним вже взимку буде вистроєна черга потенційних покупців, тому цього гравця треба буде дуже і дуже сильно постаратися, щоб втримати. СК Полтава насправді мала навіть змогу зрівняти рахунок вже в компенсований час, але влучили в поперечину, тому дуже і дуже шкода насправді, що так сталося, але як і Епіцентр, СК Полтава поки що має лише 3 залікові бали і знаходиться в зоні виліта. Наступний матч — це у нас Зоря Оболонь, матч нулів. Дуже такий типовий матч УПЛ попередніх сезонів. Щось катається, щось десь б'ється, але по факту нічого <laughs> не відбувається. Ну, це, мабуть, нічия. Я б не сказав би, що хтось заробив по одному балу. Мені здається, що обидві команди втратили 2, а глядачі втратили цікавість по ходу цього поєдинку. Тим паче, Зоря мала всі шанси показати себе дуже з гарного боку, тому що всі попередні матчі цього клубу були достатньо непоганими. А от щось з Оболонню не видалось. Але як же завершився день матчем у Львові на стадіоні Україна між Карпатами та Динамо. І Карпати шокували всіх, в тому числі і Динамо, і вболівальників, коли вже на 28-й хвилині рахунок був 2-0. Просто дуже і дуже швидко. Могли забити два м'ячі і відправили в Динамо в нокдаун. Проте ненадовго. Були всі передумови для того, щоб вже до перерви зробити рахунок 3-0 і, мабуть, впевнено грати на втримання в другому таймі. Проте під кінець тайму з подачі Піхальонка забив Караваєв головою. Караваєв, ну, <laughs> насправді для мене це трошки є загадкою. Ну, от просто порівняйте для себе Жана Педросу і Караваєва. От капітан в цьому матчі Динамо впевнено виграв боротьбу на другому поверсі. Загалом Караваєв зробив дубль. Ще один м'яч за київський клуб забив Микола Шапаренко. Ну і капітан Карпат не залишився осторонь і в компенсований час зміг зрівняти рахунок дальнім ударом за меж штрафного майданчика. Спочатку Бражко зіграв просто неймовірно, вибивши м'яч з порожніх воріт, точніше ставши на заваді, відбивши дуже сильний удар головою, але потім Моргун десь втратив ворота і прогавив удар в ближній кут. 3-3. Сценарій матчу <laughs> Шахтар, Карпати, Кудрівка, Карпати. Ну, Карпати рятуються на останніх хвилинах і роблять це в супер неймовірному стилі. Але що матч проти Шахтаря, що проти Динамо, от саме за рахунку 2-3 рятуються на останніх хвилинах. І якась несамовита радість на стадіоні. Насправді дуже приємно за цим спостерігати. І ще було дуже цікаво спостерігати за тим, що відбувається після матчу після матчової прес-конференції, те, що відбувалося на трибунах, тому що в стартовому складі вийшов Бленуца. Скандальний трансфер Динамо. Досі я для себе не вирішив, наскільки він все ж таки є скандальний. З одного боку, він не українець, від нього багато очікувати і якби ставити йому якісь умови, що от, чому ти так раніше не сказав, ну, доволі таки дивно. Але з іншого боку, сам факт його дій, ну, побачимо, що буде далі. <laughs> Можливо, з часом всі це забудуть. Але Ультрас Карпат точно про це не забув і продовжив перформанс ультрасів Динамо Бленуца чорт. Ну, як то кажуть, Ультрас точно не пробачить цього гравця. Також Ярмоленко не вийшов у стартовому складі і Буяльський. Ці два останніх взагалі не вийшли в цьому матчі. А от, наприклад, Хто ще не вийшов? Ну, звісно, Нещерет не вийшов, але враховуючи те, як в цьому сезоні привозять що Нещерет, що Моргун, ну, мені здається, байдуже, хто буде стати на воротах, привози у Динамо в воротарські ланки трапляються постійно, але, знову ж таки, тут, мені здається, йде акцент більше ще на матч проти Крістал Пелес, і десь що Ярмоленка, що Буяльського поберегли. Бражко також повернувся в стартовий склад. Не знаю, чи на постійній основі, але починав він зі стартових хвилин. Ну і після матчу також ще Шовковського запитали саме про цих трьох гравців, про Нещерета, про Ярмоленка, про Буяльського, що вони не були у стартовому складі. І запитали таке провокативне питання, але, як на мене, достатньо цікава відповідь на нього була, що невже Бленуце краще за Ярмоленка в нападі? І той сказав, якщо Ярмоленка поставити на ворота, то Бленуце точно буде виглядати краще в атаці. От мені здається, що десь вайби Кличка нам тут навішали на вуха, тому що я взагалі не зрозумів, що мав на увазі легендарний Сашо. Ну, поставимо Ярмоленка на ворота, давайте. Кого ще ставити? А, ну і ще також Тарас Михавко не грав у цьому матчі, мабуть, його також бережуть на Крістал Пелес. Більше ні про кого жодних коментарів не було, а дарма. <laughs> Я б послухав, тому що щось от в Динамо всередині відбувається не те, і в принципі це відчувається. Зараз у Динамо 3 нічиї поспіль, ніби і безвиграшна серія, але ще з минулого сезону серія без поразок триває, плюс закінчення поза минулого сезону, тому у Динамо я б не сказав, що саме у внутрішньому чемпіонаті є якісь проблеми. Так, є проблеми <laughs> всередині команди, невідомо, що нам чекати в Лізі конференції, тому що реально суперники у Динамо дуже важкі, і перший матч проти Крістал Пелес, який виграв Ліверпуль цього ігрового вікенду, то, ну, якщо не пропустимо 7, буде вже дуже і дуже непогано. Матчі неділі почалися у нас з матчу в Черкасах, де ЛНЗ приймав Кривбас. В минулому випуску «Футбол 360» Віталій Волочай сказав, що після того, як Кривбас зіграв з Епіцентром 5-4, команда більше ніколи в цьому сезоні не зіграє по нулям. Тому вже в наступному <laughs> турі команда грає по нулям. І насправді Ці нулі, мабуть, для Кривбаса є порятунком, тому що лнз набагато краще виглядав і в атаці, саме за кількістю ударів, за якістю цих ударів. лнз переважав свого суперника. У Кривбаса були якісь поодинокі атаки, і десь так оця ставка на латиноамериканців, вони роблять всяку венесуельську джога баніту, але в цьому матчі нічого, на жаль, не вдалося показати цим легіонерам. Так, був забитий гол, але Кривбасом, але він не був зарахований після перегляду вару. Твердохліб підштовхнув захисничка, і через це гол, як на мене, закономірно і справедливо скасували. У лнз також був шанс на те, щоб виграти цей поєдинок, але через офсайд також м'яч не зарахували. Тому максимальна нічия, але десь, я думаю, лнз трішечки більш засмучені, ніж Кривбас. Але як обидва ці клуби знаходяться в верхній частині таблиці, тому плюс один заліковий бал, ніхто не програв. Суперники цих команд точно задоволені. Далі ще один матч лідерів. Металіст 1925 приймав Колос. Колос, який не минулого туру несподівано вже був на першій сходинці. Мав змогу відірватися трішки від Динамо, тому що Колос вже знав результат матчу Динамо і міг вийти вперед в порівнянні з киянами і навіть за перемоги Шахтаря проти Руху знаходитися на першій сходинці. Але харків'яни були проти, і матч у Житомирі завершився перемогою Металіста 19-25 1-0. За грою, в принципі, важко сказати, чи награв Металіст на перемогу. Так, за всією статистикою, там повністю перевага у 19-25. Колос десь не показав себе, не показав всі ті якості, які мав і показував в минулих матчах, особливо там проти Кривбасу, проти Карпат, проти Полісся. Ну, дещо важкувато було, тому Металіст дуже і дуже непоганою командою поки є на старті цього сезону і впевнено підтягується до лідерів і вже займає третю сходинку. На секундочку. Ну і останній матч неділі – це Рух Шахтар. Рух впевнений аутсайдер цього чемпіонату, який, на мою думку, це поки що кандидат номер один на виліт. Злиття Карпати Рух, я вас вітаю. Точно Львів бореться за чемпіонство і за Лігу чемпіонів. Шахтар повністю знищив Рух. Педріньо, він настільки геній, що сам собі асисти робить. Ну і загалом Педріньо гравець матчу, він зробив дубль, також Мейреліш забив свій перший м'яч за Шахтар. Та Якось є відчуття, що от Шахтар ніби й переміг 4-0, але і ніби й мало. Ну, по духу цього поєдинку виглядало так, що 4 це ще для Руха порятунок, що не було більше. Але з іншого боку, це поки що найбільша перемога Шахтаря, в принципі, у сезоні під керівництвом Арди Турана. Так, було над Бешикташем 4-2, але там було... Вибачаюсь, Ільвес був. Тоді в чемпіонаті України найбільша перемога, без пропущених м'ячів, 4 забили. Але десь в атаці, очевидно, з травмами є проблеми у Шахтаря. Алісон переніс операцію, він вилетів десь приблизно на 3 місяці. Егіналду на травмі. З чистих форвардів залишається Еліас. Ну і вчора грав Мейер, точніше не вчора, в залежності від того, коли ви дивитесь, у неділю. Так буде максимально правильніше. Мейреліш грав центрального форварда. Бондаренко взагалі грав флангового гравця. Криськів відновився, тому варіацій в центрі поля у Шахтаря з'являється більше, тому плюс один гравець. Це достатньо непогано. Очеретько не грав зі стартових хвилин, і тут в мене два припущення. Перше, Ліга конференцій, матч проти Абердіна, він точно вийде в стартовому складі, його бережуть. Друге, десь, можливо, якесь було мікропошкодження на тренуванні, десь його вирішили поберегти. Також Еліас взагалі не вийшов у цьому матчі, очевидно, також під Абердін. У захисті, в принципі, Конопля вийшов зі старту, потім його поміняв Вінісіус Тобіас. Знову ж таки, хто буде зі стартового складу грати в Лізі конференцій, я, чесно, не розумію, обидва ці гравці взаємозаміняють один одного, і тому казати, хто з них виграє поки що боротьбу за стартовий склад, дуже важко, тому що один матч виходить один, другий виходить взагалі інший. Ну і в другому матчі поспіль забиває ще один янгстер Шахтаря, це Ізакі. Новачки Ізакі та Мейреліш дуже впевнено вриваються у цей сезон. Так, їх не відпустили на молодіжний чемпіонат світу, де вони могли зіграти за Бразилію, але тут вони запалюють поки що за донецький клуб. Два голи у Ізакі, один у Мейреліша. Так, їм ще потрібна адаптація, вони повинні звикнути до стилю гри Арди Турана, але Дуже і дуже непогано стартують ці два футболісти. Ну і переходимо до останнього матчу туру. Це Вовче дербі, Полісся Верес. Нарешті Філіпов забиває за Полісся, робить дубль. Брагару забиває свій перший м'яч після переходу з Полісся. Можливо, Динамо стане такою ж командою, як Манчестер Юнайтед, що всі, хто від них переходять, починають себе почувати вільно. От зараз невідомо, скільки Брагару почне забивати. Ну і ще також Єзефі забив четвертий м'яч, ну і Ндукве лише один м'яч відквитав. Ндукве повернувся після дискваліфікації, але тут отримав травму. І невідомо наскільки, по-перше, серйозна ця травма, і тому Вересу, мабуть, без Ндукве буде дуже і дуже тяжко, тому що Верес в атаці виглядає дещо розгубленим, коли ось не було Ндукве, десь були, можливо, проблеми. Хоча 0-0 проти Колоса не були точно такими поганими, як можна собі було уявити. Але тут 1-4 проти Полісся. Полісся після супер невдалого старту, пов'язаного в першу чергу з Єврокубками, набирає ходу. Далі, думаю, у команди Руслана Ротаня проблем жодних не буде. Перед вами турнірна таблиця. Як ви вважаєте взагалі, хто вас дивує найбільше? Те, що Колос, Металіст 1925 взагалі в верхній частині таблиці, те, що нарешті Шахтар повернувся на першу сходинку вперше за два сезони. Олександрія починає трішки карабкатися до гори. Ну і загалом 5 очок, різниця між першим та шостим місце, між першим та сьомим 6 очок, тому поки що щільність достатньо непогана. Команди дуже близько один до одного по очкам. І такий чемпіонат дивитися набагато веселіше, коли є інтрига. Тож, пишіть в коментарях, як вам цей тур, який матч вам сподобався, який матч ви чекаєте в наступному турі найбільше. А ми вже з вами зустрінемось в наступному відео. Не обов'язково це буде матч УПЛ, можливо, це буде щось інше, щось цікавіше. Всім па-па, бережіть себе.